Вітаю! Підбиваємо пенсійні підсумки вересня. Сьогодні коротенько нагадаю про проєкт державного бюджету на 2025 рік, якими будуть пенсії та зарплати, що відомо про найближчу індексацію пенсії. Також розповім, як зв'язатися з пенсійним фондом новим способом, що вирішили на засіданні правління пенсійного фонду та про зменшення видатків на виплату пенсії. Ну, напевно, головна новина – це проєкт бюджету на 2025 рік, який попередньо затвердив Кабінет міністрів. З нього стало відомо, що прожитковий мінімум і мінімальну зарплату наступного року збільшувати не планують. Це означає, що мінімальна пенсія залишиться на рівні 2361 гривня. Мінімальна зарплата становитиме, як і зараз, 8 тисяч гривень. Через це, між іншим, не зростуть деякі види пенсійних виплат та надбавок до пенсії, що залежать від цих показників. Не зміниться і розмір державної соціальної допомоги по інвалідності. Загалом видатки на соціальну сферу наступного року будуть меншими, ніж в поточному. І вся соціалка фактично здійснюватиметься коштами міжнародної допомоги, ну як і зараз. Попри це, індексацію пенсій обіцяють. В деяких ЗМІ вже вийшли попередні розрахунки, що індексація може сягнути 17%. На мій погляд, ці розрахунки зроблені з помилкою і явно завищені. За моїми особистими підрахунками, це може бути максимум 13%. Але пам'ятаємо, що в 2024 році так само обіцяли підвищення не менше, ніж на 13%, а вийшло ледь на 8%. Навіть вже міністерка соцполітики Оксана Жолнович заявила, що пенсії в березні скоріше за все проіндексують, але не варто очікувати на велике підвищення. Ну, принаймні попередила не розраховувати на золоті гори. Нагадаю, про це я докладно розповідав ось в цьому відео. На початку вересня в пенсійному фонді повідомили, що тепер до них можна зателефонувати через Skype. Там нагадали, що до контакт-центру Пенсійного фонду України надходять тисячі дзвінків щодня. Однак, якщо людина не може скористатися телефонним зв'язком, є альтернативний варіант – зателефонувати до контакт-центру ПФУ через програму Skype. Логін Skype, до речі, можете бачити зараз на екрані, або скопіювати його можна в описі під цим відео. Отже, зателефонувати можна з будь-якого пристрою, під'єднаного до інтернет-мережі. Послуга надається безкоштовно. Втім, пізніше в ПФУ уточнили, що спілкування відбувається не в режимі переписування. Тобто по скайпу подзвонити туди неможливо по факту. Але можливо за допомогою скайпу написати повідомлення і отримати відповідь, якусь консультацію. До речі, консультації контакт-центр надає за графіком, який ви бачите на екранах.
12 вересня пройшло чергове засідання правління Пенсійного фонду. Про це вийшла новина на сайті Пенсійного фонду. Але з цієї новини фактично нічого не відомо. Ну і взагалі не зрозуміло, кому вона адресована. А тому що там повідомили, хто взяв участь в засіданні, що голова правління поінформував учасників заходу про результати роботи органів Пенсійного фонду в першому півріччі. А заступник голови зупинився на питаннях цифровізації та ідентифікації пенсіонерів. Пенсійний фонд України постійно вдосконалює свою роботу, зазначили під час засідання. За підсумками засідання ухвалили якусь невідому постанову. Я так думаю, що це постанова щось про затвердження результатів засідання. Ну, ось і вся новина. Послухали там один одного, похвалили себе, а про що конкретно говорили, якими є підсумки роботи, які є проблемні питання, що зазначено в постанові на сайті ПФУ не повідомляється. Ну, то кому така інформація потрібна? Засідання відбулося, а що там відбулося, здогадайтеся самі. Фактично воно так звучить, що ухвалили постанову про те, що вони гарно працюють. Ну, втім, за старою традицією, такі новини друкуються постійно і, ймовірно, щоб показати якусь діяльність. Наостанок додам, що у вересні на виплату пенсії пішло менше грошей, ніж у серпні. Видатки зменшилися на 600 мільйонів гривень. У серпні це було 63,5 мільярди, а у вересні 62,9. Ймовірно, кількість пенсіонерів продовжує зменшити, як ще це можна пояснити. А можливо, частині людей пенсію знову призупинили через непроходження ідентифікації чергової. І це дозволило зекономити понад півмільярда гривень. Це нагадує сумний анекдот, що краща пенсійна реформа – це зменшення кількості пенсіонерів. Дякую за увагу, підписуйтесь, ставте вподобайки та напишіть в коментарях, що думаєте про ці новини. Будьте здорові та хай щастить!